Митинг, говорю. Цілий відділ, тому ви теж не передбачили це. Яка нормалізація? Яке об'єднання? Дивіться, торгово-економічна філія, Харківський філія, всі філії їх не об'єднують. А ми, а БДФЕУ почали об'єднувати. Сподобались приміщення, земля, сподобалися наші студенти, і ректор виступає і каже, я буду давати дипломи. Да, наші будуть давати навіть в Європі дипломи. А його будуть давати, якщо він готує тільки на базар? Запитайте.
Просто смішно, ми всі розуміємо, що вас тут, вибачайте, підпирають, і ви не можете нічого сказати. Ви тут вийшли, ви щось нам говорите, говорите, ви самі не знаєте що. Ви ж знаєте, що буде так, як там зверху скажуть, правильно? Буде так, як...
Ви курсі?
Геть від БДФУ! Руки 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 геть від БДФУ!
Ця людина особисто брехун. Він казав, що була стаття і казав начальник міліції, а її не було. Та ви брехун. Це моя об'єктивна думка. Об'єктивна. І ми суб'єктивну. Ну ви не офіцер навіть. Я на вашому місці взагалі ви навіть... Це мені. Мені. Мені визначати.
Хай виходить, там нарішає. Правильно, правильно. Будеш не знімати, я не буду. Знімай, знімай. Знімай, знімай. От дитина майбутнє.
Ви злочинець. Ви злочинець. Так. Донецьку, Луганську, таких як ви багато. Донецьку, Луганську, таких як ви багато. дев'яносто п'ять.
Послушай меня, я везу ребенка на французскую больницу. Если с моим ребенком сейчас что-то случится, я даже посажу лет на пятнадцать. двадцать пять.
Ну пропускайте, що дійсно, нехай їде. Руки геть від БДФУ! Ми не хочемо ЧНУ! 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 Руки геть від БДФУ!